Щиро вітаю вас, шановні черкащани. 25 жовтня вибори до місцевих органів влади. Команда Радикальної партії йде потужною колоною до всіх органів влади на Черкащині для того, щоб наводити радикальний порядок, для того, щоб захищати ваші інтереси. Кандидат у мери міста від Радикальної партії Сергій Тищенко. Молодий, активний, енергійний. І сподіваюся, що коли він виграє вибори мера Черкас з вашою підтримкою, обов'язково місто буде затишним, охайним, таким, де буде просто приємно жити. До нас долучилася потужна команда місцевих патріотів черкаських на чолі з Миколою Булатецьким. Я вважаю, що це значне посилення нашої команди, адже сьогодні фактично Радикальна партія на Черкащині – це об'єднання всіх національно-демократичних сил, спрямованих на захист Черкаського, Шевченківського краю, на захист України. Перед Україною сьогодні стоять величезні виклики, і нам вкрай треба з вами перемагати для того, щоб захистити країну від внутрішньої окупації, олігархів, казнокрадів, брехунів і від зовнішньої окупації, від російського агресора, російського ворога. Тому я, Олег Ляшко, прошу вас, шановні черкащани, підтримайте кандидатів до всіх рівнів на Черкащині від Радикальної партії і переконаний, що ви не пошкодуєте. Вони будуть так само потужно, як ми. Сьогодні парламентська фракція захищаємо ваші інтереси у Верховній Раді, так само вони будуть захищати ваші інтереси на Черкащині від сільської до обласної ради. Разом до перемоги, бо країні треба радикальні зміни, бо так, як ми живемо, так далі жити просто не можна. Дякую вам за підтримку. Слава Україні!